Доброго дня.
Доброго дня, шановні. Сьогодні у нас на комісії двадцять шість питань. Пропоную проголосувати за порядок денний. Хто за? Опа.
Нормально, нормально.
Добре.
Світло. Можемо далі продовжувати чи ні?
Відео є? Да, продовжуй.
Е, хто за?
Підтримую.
Одноголосно. Так, перше питання. Про перейменування вулиці Михайла Грушевського по вулиці Дмитра Ступницького в селі Новогеоргіївка Подільського району Одеської області.
Мгм.
Так, це у нас.
Зараз у нас спеціаліст.
Так, а це ж, мабуть, должен бути Гладкий чи ні?
У нас Гладкий захворів.
А?
Хворий Гладкий на лікарняному.
А ми без нього можемо?
Павлівна буде.
Ага, Павлівна, тут у нас є питання про перейменування вулиці в селі Новогеоргіївка з Михайла Грушевського на вулицю Дмитра Ступницького.
Широкого профіля Павлівна. Так. Угу. Да. Да, звернулись е, мешканці до Ананьївської міської ради, мешканці села Нова Георгіївка, щоб перейменувати в честь е, загиблого героя Дмитра Ступницького вулицю, яка носить назву Михайла Грушевського. Було розглянуто на комісії це питання е, о- з питань перейменування вулиць.
На якої комісії? А.
По рішення прийнято на комісії, були громадські обговорення, ніяких там з- заперечень не було, тому
Заперечення.
А це центральна вулиця чи там, де він мешкав?
прохання
Чи центральна?
не знаю.
Забор.
Там одна вулиця в Ананьєві.
Та ні, ну як це одна вулиця?
Село.
Ні, або це центральна вулиця, або, мабуть, там, де він мешкав, да, наверное?
Ну, ні, ну, ну, добре, я буду завтра доповідати на сесії, то я просто уточню, да, щоб я могла сказати, якщо виникне таке питання.
Десь так, да? Ну, примерно, щоб понімати.
Не знаю, с- на сьогодні не знаю.
Ну, в принципі, можемо голосувати, да?
Якщо всі. Да, да. Е, Котлик,
Так.
Мудрик, Сажина, так.
Так.
Друге питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Е, Ця земельна ділянка е, обробляється, вона не сформована, не має кадастрового номеру, е, ну, кимось обробляється, тому даємо дозвіл на розробку технічної документації, проінвентаризуємо її для того, щоб е, потім виставити на торги.
чотири га. А хто може, хто буде робити дозвіл?
Дос, е, документацію робим, робить Ананьївська міська рада для підготовки потім її на земельні торги.
Міська рада? На торг. А де вона знаходиться?
Е, Викопіювання. Ось Анань- Це Ананьївська, колишня Ананьївська друга сільська рада.
Да.
Це як кимось обробляється.
Га?
Ким обробляється?
Я не знаю ким.
Мгм. Ну, якщо вона під- піде на торги, то вже хто там.
Ну,
Хто виграє, той робить.
Да. Угу.
а де це вона хоча б була? Чи ми не, ми не орієнтуємося, да? Чи орієнтуємося?
Ну, ви якщо можете підійти, я покажу більш детально на карті. Зменшу, збільшу.
Оце вона?
Да, ось вона.
Та на карті дивись, тут нічого ми не поймемо, да? Де приблизно хоч вона?
Так вона поділена чи ні?
Не поділено. Це землі комунальної власності, ми їх інвентаризуємо.
Чотири гектари. Все. Ну що ж, да, конечно, надо.
Пожалуйста.
Так, голосуємо.
Голосуємо. Котлик.
Котлик, да.
Мудрик. Сажина, так.
Так, третє питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва для передачі її у власність громадянину Скараєву Валерію Петровичу.
Е, Скараєв Валерій Петрович успадкував е, пай з Скараєвої Ольги Никифорівни, звертається до нас з клопотанням про надання дозволу на розробку технічної документації з подальшою передачею її у власність. Земельна ділянка знаходиться на території колишньої Новоолександрівської сільської ради.
Козяче, да, село?
Ну, Козячий це він там зареєстрований, а земельна ділянка – це колишня Новоолександрівська сільська рада, К С П «Іскра».
Козяче. А. Ага. А скажіть, будь ласка, це, це виходить по сертифікату.
Це він зареєстрований там. Так.
А ми ж з вами сталкивалися з цим вопросом. А сертифікати, виходить, ви і займаєте.
Да.
І є вони всі здавали ті, що я бачу тут є.
Ці, е, да, п'ять чоловік, е, всі, ось я можу вам показати, є оригінали сертифікатів.
Там п'ять чоловік було.
Просто, да, для подальшого, унемож-, щоб не уж-,
Всі ви.
Ніхто не использує.
унеможливити використання ще раз цього документу.
А це по закону так, да, чи, чи це вже на
Угу.
Ну, вони, ну це вже так, ми, щоб ми не надали, не надали на один сертифікат три земельних ділянки, розумієте?
своє усмотрение?
Угу. Ну, що, вони є зданий, да, допустим, зданий.
Він має пов-, він, він має повернутись, е, колись він мав, коли видавали до дві тисячі тринадцятого року, сертифікат, е, здавався в реєстратору в обмін на державний акт. Зараз державні акти не видаються, сертифікати блукають, гуляють, де хто хоче.
А нотаріус не, не ізимає, виходить, нотаріус.
Ні, нотаріус державний акт ізимає, сертифікат ні.
Він дає право. Ага, от. Я ж кажу, державний акт він вилучає, а сертифікат остається.
Ні, сертифікат. Да, да.
Ну, є зданий він.
Да, Оскараєв зданий.
Ну, все, якщо є зданий, що.
Тоді голосуємо.
Так, голос, голосуємо.
Так. Котлик, Мудрик, Сажина, так.
За. Так, четверте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою, що встановлено відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва для передачі її у власність громадянину Маков...
Ському по-, Полікарпу.
Маковському Полікарпу Івановичу.
Так. Він успадкував з Маковської Надії Полікарпівни. Це колишня
Байтас.
Байтальська сільська рада. Е, Сертифікат також є.
А то акт чи то сертифікат?
Сертифікат зелений.
Mm.
Такий теж є.
Mm. Ну що, молодець. Голосуємо.
Да. Котлик, Мудрик,
За.
Так.
Сажина, так.
П'яте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земель ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва для передачі її у власність громадянинці Гернець Валерію Валерійовичу.
Е, Це Валерія Валеріївна.
Ага, я говорю, Ге- громадянці, да, Гернець Валерії Валеріївні.
Валеріївні.
Все.
Вона успадкувала також сертифікат з Брагар Марії Андріївни. Е, Земельна частка пай знаходиться на території колишньої Точилівської сільської ради. Просить надати дозвіл на розробку технічної документації. Сертифікат також є.
Угу. Зрозуміло. Котлик.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена так.
Шосте питання. Для надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо відновлення встановлення меж земель ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва для передачі її у власність громадянину Волочан В'ячеславу Леонідовичу.
Да, В'ячес... Волочан е, В'ячеслав Леонідович успадкував з Волочана Леоніда Миколайовича е, земельну частку пай. Це колишня Гандрабурівська сільська рада. Е, Сертифікат в наявності.
Да.
Угу. Котлик.
За.
Голосуємо. Мудрик.
Так.
Сажена так.
Сьоме питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва для передачі у власність громадянці Єрміловій Наталії Павлівні.
Єрмілова Наталія Павлівна успадкувала з Супруна Павла Тимофійовича. Е, Земельна ділянка, з- е, земельна частка пай знаходиться на території Ананьївської першої сільської ради колишньої. Просить надати дозвіл. Сертифікат також
Далі.
Все, все однаково, так?
зданий.
Голосуємо. Котлик.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена так.
Восьме питання. Про надання в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Ананьївського районного споживчого товариства. Це, я так розумію, цей Горбатюк. Ага.
Да. <clears throat> Значить, до нас звернувся Горбатюк Сергій Іванович е, надати в оренду земельну ділянку за адресою місто Ананьїв, вулиця Незалежності, дванадцять.
Надати. А, це.
Це е, магазин «Єва». Е, У них був договір оренди, але він закінчився. Вони своєчасно не звернулися, щоб подовжити його, тому звертаються з клопотанням про передачу в оренду.
А там же, получается, є кадастр, все є, да?
То ми... Да, там все є, там був договір оренди, просто вони пропустили термін подачі заяви на
Просто їм треба було. Ага. Я понял.
І вони зараз будуть под- о, подовжити будуть.
подовження. Ми не будемо подовжувати вже, ми не можемо подовжити той
А, а,
Новий договір.
договір, буде новий договір.
Новий. А якщо б не, не пропустили сроки, просто
то можна.
Була б угода про подовження терміну дії.
подовжили срок.
Все зрозуміло. Да. Голосуємо. Котлик, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
Дев'яте запитання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарчих будівель і споруд, приусадебних ділянок та передачу її безоплатно у власність громадянину Карлику Едуарду Вікторовичу.
Е, На ж- е, житловий будинок
Фамілія Карлик.
Ну, не вулиця
розташований на земельній ділянці площею нуль цілих нуль шістсот п'ятдесят сім
Да?
Його батько.
га за адресою місто Ананьїв, провулок Михайла Іващенка, дев'ять. Карлик Едуард Вікторович звертається з клопотанням про затвердження документації і передачу йому у власність.
Ну, це правильно, надо.
Да. Голосуємо. Котлик, Мудрик, Сажена, так.
За. Десяте запитання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо відновлення встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарчих будівель і споруд, приусадебних ділянок та передачі безоплатної власності громадян, громадянам Лозовській Вері Олегівні та Пузі Анжелі Василівні.
Е, Їм на е, праві спільної часткової власності належить житловий е, будинок за адресою міста Ананьїв, вулиця Успенська, тридцять, по одній другій частки у праві власності на цей будинок. Вони звертаються з клопотанням відповідно передати у власність по одній другій частки земельної ділянки площею нуль десять га.
Угу. Зрозуміло. Голосуємо. Котлик, Мудрик, Сажена, так.
За. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарчих будівель і споруд, приусадебна ділянка та передачі її безоплатно у власність громадянці Нігреску Людмилі Василівні.
Житловий будинок розташований на земельній ділянці площею нуль п'ятнадцять дев'ятнадцять га е, в селі Гандрабури, провулок Світлий, чотири.
Угу.
Передаємо у власність.
Угу. Голосуємо. Котлик, Мудрик, Сажена, так.
За. Прийнято. Про затвердження технічної документації із зем... Це дванадцяте запитання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлових будівель, господарчих спо- господарчих будівель і споруд, приусадебних ділянок та передачі її безоплатно у власність громадянину Слабнюку Сергію Павловичу.
Слабнюку Сергію Павловичу належить житловий будинок. Він розташований на земельній ділянці площею нуль двадцять три тридцять га за адресою село Ананьїв, вулиця Володимира Великого, тринадцять. Звертається з клопотанням про передачу у власність земельної ділянки.
Угу.
Ну, молодці.
Голосуємо. Котлик, Мудрик, Сажена, так.
За. Я дивлюсь, в последнее время всі почали, да, активно е, ну, оформляти земельні ділянки під будівлю.
Оформляють.
До цього не, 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 не оформляли, так же, да?
Угу, да, да, це, прав-, це правда.
От последние, дивлюсь, двадцять два года, два буквально, да.
Да, це правда.
двадцять третій, двадцять четвертий.
Тому що ажіотаж зараз Землю ночі.
Пос- Ну, до цього теж там було безплатно то робили, да, допустим, то коли була е, Юлія Володимирівна Тимошенко, ну то такого не було, безплатно не було.
Володимир Тимошенко, так.
Зараз бачу, ну, багатенько, це, це хорошо наоборот, правильно?
Ну, ще оренда йде і оплата земельний податок.
Ну да.
Ні, ну земельний і так брали, мабуть, податок.
Податок на землю.
Ну, і так, і так брали, сільсовети брали, наверное.
Ні, а як? Якщо не оформлений, як ти його сплачуєш?
Та отак завжди платили ж, да?
Платили земельний податок.
Платили, платили, платили. Просто це вже оформлено право власності вже чоловік. Можна переоформити, я так розумію, да? А коли нема землі, продати.
І продати, подарувати, ну, зробити будь-яку угоду.
Ну це хорошо. Так, тринадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлових будинку, господарчих будівель і споруд, присадибних ділянок та передачі її безоплатно у власність громадянину Чебан Валентин, Чебан Валентині Васильівні та Пазині Олександру Михайловичу.
Їм також по одній другій частки належить житловий будинок, який розташований на земельній ділянці площею нуль цілих нуль дев'ятсот п'ятнадцять га за адресою місто Ананьїв, вулиця Зарічна, три.
Це теж по одному
Вони звертаються з клопотанням передати їм відповідно до їх часток в будинку земельну ділянку.
Ну,
Угу. Голосуємо. Котлик, Мудрик,
за.
Так.
Сажена, так.
Далі чотирнадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, приусадибних ділянка та передача її в оренду громадянці Мельничук Оксані Вікторівні. Це вже оренда, так?
Ем, да, Мельничук Оксані Вікторівні належить житловий будинок на земельній ділянці площею нуль нуль вісімсот сімнадцять га за адресою село Ананьїв, вулиця Грушевського, сто сімдесят вісім.
Пішла?
Е, Так як вона е, бажає його продати, вона бере земельну ділянку в оренду терміном на один рік для подальшого відчуження.
Це для продажу.
Так.
Угу. Голосуємо. Котлик, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
п'ятнадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільхозвиробництва та передачі її у власність громадянці Арнаут Ніні Іванівні.
Е, Арнаут Ніні Іванівні е, належить дві земельних ділянки, е, які підтверджуються е, державним актом е, старого зразка без кадастрових номерів. Ось цей державний акт, червоний він чи жовтий, ну такий. Е, Вона замовила технічну, так як вона є власником, вона без нашого дозволу замовила технічну документацію, визначились кадастрові номери. Зараз вона звертається до нас про затвердження технічної документації та внесення в реєстр інформації про кадастрові номери на цих дві земельних ділянки.
А оригінали є в неї такі, чекай?
Да, оригінали є, але ми поки не можемо його забрати.
Так як сертифікат.
А це в неї акт був?
Да, це, це акт червоний без кадастрових номерів.
А, оті червоні без кадастру.
Да, да.
Ага. Це просто присвоюється кадастр, визначає ділянки, присвоюється кадастр.
Да, да, да. Ми не можемо його забрати.
Та й не надо.
Це її право власності. Якщо сертифікат – це право умовне, то це її документ, який підтверджує право власності.
Угу. Ну да, да, на частку, да, да. Власник. Угу.
Мгм.
Так.
Мгм.
Ну,
Голосуємо. Котлик.
за.
Мудрик.
Так.
Лозина за.
Прийнято шістнадцяте питання. Про надання дозволу на розробку технічного проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення.
Вказані земельні ділянки також використовуються без правовстановлюючих документів. Для того, щоб виставити їх на земельні торги, має бути цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Ми змінюємо цільове призначення, виставляємо
А вони зараз в якому цільовому призначенні?
для ведення особистого селянського господарства.
О С Г. А їх хтось використовує, може, на них хтось уже документи подавав?
Так. Е, кадастрові номери є?
Значить, хтось виготовляв?
Можливо, не знаю. Но вони використовуються без документів зараз.
Ну, а я, ну як не, є, хтось подавав на них заявлення на цю землю?
Я, я не знаю.
І не за призначенням використовується, да?
Е,
Вони як люди в основному, ну як іде, як воно було, допустимо, до цього?
О С Г.
Для ведення особисто селянського, чи воно йде для е, товарно-сільського виробництва?
ну, ці, ці земельні ділянки колись були як невитребувані паї.
Ну так виходить, як він може бути особисто селянське господарство?
Землі колектив, землі колективної
Не може.
А хто прийняв рішення, що вони О С Г?
власності. По рішення сільська рада прийняла перед тим, як е, завершувалось їхня, їхні повноваження, вони швиденько. Значить, такий був порядок. Оці земельні ділянки невитребуваних паїв, е, вони були в колективній власності колишніх сільськогосподарських підприємств.
Да. Да. Да.
Е, Після е, передачі земель е, з державної в комунальну, вони мали би сільські ради прийняти рішення про визначення кадастрового номера на весь масив, на всю земельну ділянку, і потім прийняти рішення уже, чи використовувати їх як е, невитребувані паї, чи роздати їх для О С Г, чи ну, будь-для чого, але мало бути рішення про передачу, про кадастр, про присвоєння кадастрового номера і прийняття в комунальну власність.
Ділянки і здати в оренду.
Вони не були розпорядниками цих земель.
А другий вопрос.
Вони перевищили свої повноваження, якщо так би мовити.
Ну, це через суд треба доказувати.
Хорошо. А друге питання, дивіться.
Ми ж не скасовуємо право власності, правильно? І ми не, ну, так.
Дивіться, друге питання. Вони були е, землі, виходить, е, да, товарної, по колективному.
Колективної власності. Да.
Е, в людини може бути десь е, сертифікат, вона його знайшла.
Да.
Е, звертається до нас, а землю ці вже дали під О С Г, правильно? І людина стається без свого права, правильно?
Да. Так, правильно.
Тобто до двадцять п'ятого року, вони зараз продлили нас на, до двадцять восьмого, тобто ж людина ще може знайтися, яка буде сертифікат, і в неї не буде цього права закористуватися, правильно?
До двадцять восьмого.
Як по першій дільниці є таке.
Да.
А якщо не знайдеться? А якщо чоловік уже.
От після двадцять восьмого, якщо нема, тоді можна видавати на О С Г.
А якщо чоловік. Якщо людина потратила там, к примеру, останні гроші на два гектари, а хто це взагалі обробляє ці ділянки?
А ну де це, кстати, де?
Венгабури.
А де є це?
Да, кадастрові є, карти немає, кадастрові є.
Я знаю просто по першій дільниці. Там е, було товарка, її тоді зняли, да?
Да.
Зняли. І там, де була товарка, поставляли по О С Г.
Та всі так робили.
Не всі. У нас тільки по першій дільниці це. І зараз у чоловіка є право власне, знайшов собі сертифікат він, все, зробив, йшов в суд, потратив кучу денег. Підходимо до Наталії Павловни. А Наталія Павловна каже, вибачайте, тому що землі немає.
Немає.
А людина проробила там тридцять п'ять років в колхозі. Ну. Виясняємо, є таке поле, але воно там розпайоване під О С Г. Люди отримали десь з Вінницької області, які тут ні разу не жили, не бачили, але отримали О С Г, як ти кажеш. Потратили гроші, а людина проробила тридцять років і вона доплачує. І каже, а що ж мені робити?
Ні, так, да, сто процентів це.
Ну вот в чому вопрос, я просто з цим столкнувся. Є такий вопрос? Ну?
Є.
І шукає її десь, десь отак, не так. Вона каже, я тридцять років в колхозі і десь не так, а я їй кажу, тому що люди, а хтось з Вінницької області приїхав і отримав. От така сама історія. От зараз завтра Бура знайде сертифікат, от у мами що, коснемося, а там уже буде, якщо ну, вони затвердили б його, да, получили, от тоді треба через суд їх скасувати.
Да.
А це не так-то просто. Ну. А зараз просто можемо передати. Я за. Можемо голосувати.
Голосуємо.
Да.
Котлик.
За.
Мудрик. Сажена, так.
Це просто вопрос такий, до двадцять восьмого року, я так розумію, що поки місць так. З двадцять восьмого, коли знімуть, коли люди вже не зможуть сертифікати воспользуватися, тоді хоч не хоч, треба давати або по О С Г, або по цей.
Да.
Но до двадцять восьмого року треба ще ждати нам.
Да. І потім ще рік, е, поки ці земельні ділянки е, судом признаються безхозними.
Ну, ну, либо так, я, да.
Да. Там ще рік. Лиш би війна закінчилася.
Так, сімнадцяте питання. Про передачу безоплатної власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд, присадибних ділянок громадянці Яцусі Марії Михайлівні.
Марія Михайлівна Яцуха купила житловий будинок. Він е, був розташований вже на сформованій земельній ділянці площею нуль дванадцять га, село Жеребко, вулиця Механізаторів, тридцять три. Тому ми просто передаємо її у власність земельну ділянку. Без затвердження технічної документації.
Голосуємо?
Голосуємо. Котлик.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
вісімнадцяте питання. Про передачу безоплатної власності земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці Шкоді Катерині Вікторівні.
Е, Аналогічна ситуація у громадянки Шкоди Катерини Вікторівни. Вона придбала житловий будинок, ділянка була сформована, тому ми передаємо її у власність площею нуль цілих нуль сімсот дев'яносто три га за адресою місто Ананьїв, провулок Каштановий, дев'ять.
Угу. Голосуємо. Котлик.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Так, прийнято дев'ятнадцяте питання. Про передачу безоплатної власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд приусадебної ділянки громадянину Маценку Віктору Вікторовичу.
Маценко Віктор Вікторович також придбав житловий будинок на земельній ділянці площею нуль нуль чотириста шістдесят чотири га за адресою місто Анані, вулиця Весняна, п'ять. Звертається з клопотанням про передачу у власність.
Угу.
Ну і правильно.
Голосуємо. Котлик, Мудрик, Сажена, так.
За. Так, прийнято двадцяте питання. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд приусадебної ділянки громадян, громадянам Домбровській Вірі Вікторії Миколаївні та Добровському Олександру Анатолійовичу.
Також вони придбали житловий будинок в спільну часткову власність по одній другій частки на земельній ділянці, сформованій вже площею нуль десять га за адресою місто Анані, вулиця Антона Корба, шістдесят дев'ять А.
Угу.
Просять в приватну власність.
Голосуємо. Котлик, Мудрик, Сажена, так.
Так, за. Так, двадцять перше питання. Про укладення додаткової угоди до договору оренди землі від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року за номером триста дев'яносто три.
двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року ми уклали договір оренди землі з Одеса Газ. Ну, відповідно, замовили нормативну грошову оцінку, яка склала дві тисячі сто шістдесят гривень. Одеса Газ замовили свою нормативну грошову оцінку, вона склала дві тисячі сто двадцять гривень, тобто на сорок гривень менше. Ми знову замовили нормативну грошову оцінку, так, вона підтвердилась на дві тисячі сто двадцять гривень. Тому ми вносимо зміни. Вони звернулися з клопотанням зменшити на сорок гривень, ну ми вносимо зміни в договір оренди.
Угу.
Чому так вийшло, я пояснити не можу, тому що нормативну грошову оцінку витяги з технічної документації нам дає Держгеокадастр.
Хорошо, а як приїжджає тоді, е, от, допустим, при продажі земельної ділянки, да? Визив, е, я знаю, що купляють, а потім визивають отдельного оценщика, що він.
Ну, то про екс- експертну ви говорите, це я говорю про нормативну грошову оцінку, її дає Держгеокадастр.
Да, да, да. Я понял.
Вони володіють цією інформацією і дають цю нормативну грошову оцінку.
Мгм. Мгм.
Нормативну для е, обчислення
Нормативно.
А що за дві?
орендної плати і так далі.
Мгм.
А вже експертна йде для договорів купівлі-продажу і так далі.
дві тисячі, ви кажете, це, це під чим це?
Ну, там малесенька площа,
Газово.
Це під ці Ш Р П? Ш Р П?
газорозподільчий пункт, да, да, там дуже маленька площа, тому...
Я понял. Угу.
десять квадратов там.
Да, да,
Ну, Ш Р П там стоїть, да? Там четверка,
Голосуємо.
да, да.
да?
Ну, так.
Котлик.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена так.
Так, двадцять перше. Так, двадцять друге питання. Про укла- укладення додаткової угоди до договору оренди землі від четвертого травня дві тисячі третього року за номером триста двадцять чотири.
У нас е, був укладений договір четвертого травня двадцять третього року з е, Снєгуром Миколою Олександровичем та Волочаном Петром Павлович на нежитлову, на земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять дев'яносто дев'ять га, на якій розташована нежитлова будівля е, сільськогосподарського призначення. Е, Снєгур Микола Олександрович продав свою одну другу частки Бодюл Оксані Семенівні. Тому, відповідно, ми вносимо е, зміни в дода- додатковою угодою в договір оренди і замінюємо е, Снєгура е, Миколу Олександровича на Бодюл Оксану Семенівну.
Угу.
Угу. Голосуємо. Котлик.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена так.
Далі двадцять третє запитання про укладення додаткової угоди до договору оренди землі від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером чотириста двадцять шість.
Е, Бодян Сергій Ярославович е, продав житловий будинок, який розташований на земельній ділянці площею нуль сімсот сімдесят сім га за адресою міста Ананьїв, вулиця Молодіжна, двадцять чотири А. Земельна ділянка перебувала в нього в оренді. Він е, звертається до нас з клопотанням про розірвання договору оренди. За взаємною згодою сторін ми укладаємо додаткову угоду про дострокове розірвання.
Угу.
Угу. Котлик.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена так.
двадцять четверте запитання про укладення додаткової угоди до договору оренди землі від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером чотириста двадцять вісім.
Аналогічна ситуація з громадянкою Палазовою Оленою Олексіївною. Вона продала житловий будинок, який розташований в селі е, Ананьїв, вулиця Валерія Янкевича, п'ятдесят один, на земельній ділянці нуль двадцять п'ять га. Звертається з клопотанням про дострокове розірвання вказаного договору.
Угу.
Угу.
Голосуємо. Котлик.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена так.
двадцять п'яте питання про укладення додаткової угоди до договорів оренди землі.
Е, Це е, до нас звертається товариство з обмеженою відповідальністю «Грейінвест». Це колишня будівля універмагу, де магазин «Копійка» на першому поверсі і так далі. Е, Вони щороку до нас звертаються е, про збільшення, норма-, так як зб-, нормативна грошова оцінка збільшується, вони хочуть, щоб е, додатковою угодою у них це все було прописано. Тому ми збільшуємо нормативну грошову оцінку, відповідно, і орендну плату.
Угу.
Додатковими угодами.
Угу.
Угу. І самі звертаються, да?
Вони самі звертаються, м, укладіть з нами додаткову угоду про збільшення. Хоча податкова, е, ну, без...
Не потребує, да?
Ні, ні, вони, у- коефіцієнти в них є, вони перемножують щороку, самі перемножують.
Сам, сам, самі.
Ну, вони хочуть, щоб це було так.
А, може, питання, е, секундочку. Віктор Павлович там звертався додаткову угоду по.
М, е, Створена комісія, ми вийдемо, побачимо е, там, де має бути розташована та.
Угу, угу.
Є комісія, ми буквально на днях вийдемо.
Хорошо, скажете тоді.
Да, не обов'язково.
Все. Голосуємо. Котлик, Мудрик,
За.
Так.
Сажен.
двадцять шосте запитання. Про затвердження додаткових угод до договорів оренди землі.
Це додаткові угоди, які ми надавали дозвіл на минулому засіданні, укладали. Е, Це всі по присадибним ділянкам.
Угу, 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 угу.
Люди продали житлові будинки. Ми затверджуємо ці додаткові угоди про розірвання.
Угу.
Угу. Голосуємо. Котлик, Мудрик, Сажен.
За.
Так.
І двадцять сьоме запитання про підтримку президента.
Це вже не я, да?
А, е,
Ні, це вже не ви. Все, виключаю.
Це вже.
закривайте.
Да. Все.
Хорошо. Да, Наталя Павловна, дякую вам, що ви підготовилися, ви молодець, ви все нам чітко і правильно поясни...
Добре, да? Да, да, дякую. Дякую. Да, дякую.
Наталя Павловна, дасте мені знати, будь ласка, коли
пояснили нам.
Обов'язково ми наберемо, коли виходить.
підійти, хорошо? Я просто думав, що воно в течение десяти днів розглядається по, по це земельне питання, чи скільки там.
А? Закривай? Да, все, все, за. Ми за, за,